Відкладання 100 гривень на місяць не змінить мого життя. Як почати заощаджувати гроші вже з мінімальних доходів? Спочатку заплати собі. Це неможливо, життя таке складне. Конкретні дії, які можуть вам знайти вільні гроші на те, щоб почати заощаджувати. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Дуже багато людей думають, що заощаджувати гроші можна тільки маючи великі статки. Але це ілюзія. Тому в цьому відео пропоную з вами розібратися, як почати заощаджувати гроші вже з мінімальних доходів, формуючи для початку ось цю звичку. В одному з попередніх відео в коментарях розгорнулися баталії про те, можливо це чи неможливо, чи справді можна відкладати якусь суму, маючи доходи 10 тисяч гривень навіть. Давайте так, ви, звичайно, можете висловлювати свої думки в коментарях, я буду дуже рада це почитати, але, будь ласка, зберігайте дружелюбність. Давайте залишимо срачі для якихось інших YouTube каналів. Якщо ви хочете отримати від мене змістовний коментар, будь ласка, зберігайте дружелюбність своїх речень і своїх формулювань. Гаразд? Більше того, я дуже рада тому, що люди в коментарях починають між собою спілкуватися, коментувати. При цьому, будь ласка, без переходу на особистості. Тема тригерна, тема непроста. Я знаю, що згідно зі статистикою 67% людей в Україні живуть на межі або за межею бідності. Я знаю ці реалії, я не буду, знаєте, вдавати, що я вся така в білому пальто, живу в якихось відірваних реаліях. Ні. При цьому моя задача як експертки – допомогти глядачам на цьому каналі подивитися на цю тему трошки ширше і трошки з вашим мисленням попрацювати, тому що робота з мисленням означає зміну поглядів або бачення тієї чи іншої задачі. І якщо ви хочете мати інші результати в житті, то вам потрібно і попрацювати зі своїм мисленням, і почати робити нові дії. Чому важливо заощаджувати навіть маленькі, навіть мінімальні суми? Все просто. Маленькі кроки допомагають формувати великі нові звички. І саме тому, якщо ви почнете відкладати на місяць 50, 100, 200 гривень, фокусуючись в першу чергу на те, що ви змінюєте свої фінансові звички, це суттєво допоможе вам просуватися вперед і повертати собі відчуття впливу на ваш фінансовий стан. На підставі таких маленьких кроків формується, а потім зміцнюється ваша фінансова дисципліна, яка допомагає вам змінювати ваш фінансовий стан в житті. Я розумію, що на початку хочеться все знецінити і сказати, що відкладання 100 гривень на місяць не змінить мого життя. В моменті так. Але якщо ви почнете ставитися до цього скоріше як до формування звички і як до Одного з кроків, одного з інструментів для того, щоб почати змінювати своє фінансове становище, повірте, з часом ви здивуєтеся, як це суттєво може розгорнутися в результаті у вашому житті. Тобто, ще раз, на початку важливо не скільки те, скільки ви відкладаєте, як те, що ви взагалі почали це робити і почали змінювати ось цю саморепутацію. Саморепутація – це те, що ми самі думаємо про себе ж. І якщо у вас є саморепутація перед собою, репутація як людини, яка не вміє відкладати гроші, яка не вміє керувати своїми грошима, яка не вміє зростати в доходах, всі ваші дії будуть направлені на підтримування ось цієї саморепутації. А якщо ви почнете робити нові дії, то ваша саморепутація буде змінюватися, і таким чином підходи до прийняття подальших рішень теж будуть змінюватися. Далі озвучу вам 5 основних принципів, які допоможуть вам почати відкладати гроші навіть при мінімальних доходах. Принцип перший. Спочатку заплати собі. Основна ідея полягає в тому, щоб відкласти хай навіть невелику суму на заощадження, як тільки ви отримали дохід. Знову під одним із випусків була ціла величезна дискусія про те, чи справді варто відкладати на початку місяця, наприклад, отримавши будь-який дохід, чи є сенс прям почекати до кінця місяця і відкласти те, що залишиться. Переважної більшості людей, які не відкладають на початку місяця, в кінці місяця нічого не залишається. Чи є такі люди, які можуть в кінці місяця мати вільні гроші, які залишилися? Звичайно, але їх насправді в порівнянні набагато менше, ніж тих людей, які витрачають все під нуль. Саме тому дуже важливо на початку відкласти на заощадження, а якщо в кінці місяця у вас щось залишиться, ви цю суму залишку можете перенаправити, додати ще й в кінці місяця на ваші накопичення. Другий принцип – маленькі кроки, маленькі суми – це окей. 10, 20, 50, 100 гривень – це вже початок, це вже старт. По мірі того, як ви почнете робити це регулярно, по мірі того, як ви почнете помічати, що у вас виходить відкладати гроші, ви поступово зможете збільшувати суму, ви поступово можете шукати можливості додаткового заробітку і зростання в доходах, в тому числі для того, щоб і жити краще, і відкладати, накопичувати більше. Третій принцип – автоматизація процесу. Якщо ви можете автоматично налаштувати автосписання на окремий рахунок, окремий конверт, окрему банку якоїсь частини з кожного вашого доходу, зробіть це. Чим менше ви приділяєте часу, енергії, уваги ось цим заощадженням, ось цим накопиченням, тим простіше вам це робити. Будьте собі другом, допоможіть собі витрачати на це якомога менше енергії. Можете автоматизувати, зробіть це. Четвертий принцип – чітка мета. Відкладати гроші заради того, щоб відкладати ці гроші, Це ідея так собі, тому що психіка не розуміє, заради чого прикладати нових зусиль. Тому чітко сформулюйте, на що ви почнете заощаджувати гроші. Якщо ви звикли брати якусь техніку в кредит, почніть накопичувати на те, щоб купити її відразу за власні кошти. Якщо ви не маєте сформованої фінансової подушки безпеки, будь ласка, почніть її формувати. До речі, про ці заощадження, про фінансову подушку на каналі є окреме відео, яке я люблю особливою любов'ю і сподіваюся, що його побачить якомога більша кількість людей, тому якщо ви його ще не бачили, будь ласка, переходьте і дивіться. Або ж ви можете накопичувати на будь-яку розвагу, на будь-яку річ, яку би ви хотіли придбати для себе, для задоволення. Це теж чудово, але ви обов'язково маєте знати, для чого ви формуєте ось ці заощадження і ці накопичення грошей. Ну і п'ятий принцип – це візуалізація прогресу. Можете зробити собі трекер нової звички і просто навпроти кожного дня ставити галочку про те, що ви відклали, наприклад, 10 гривень кожного дня. Або ви можете зробити трекер помісячно і подивитися, скільки грошей ви зможете накопичити за 12 місяців, відмічаючи в кінці кожного місяця суму, яку вдалося відкласти. Таким чином, ваша психіка буде помічати, що ви регулярно рухаєтеся до своєї цілі, що ви прогресуєте, і таким чином фокусом уваги ви будете підсилювати результат ще більше. Тепер давайте поговоримо про конкретні дії, які можуть вам знайти вільні гроші, навіть невеликі суми, на те, щоб почати заощаджувати. Перше – це зменшити імпульсивні витрати, якщо в вашому житті це є. Про імпульсивні покупки було окреме відео на каналі. Якщо не були ще там і не бачили його, будь ласка, переходьте і обов'язково дивіться. Але при цьому майте на увазі, що імпульсивні покупки самі по собі нічого поганого не несуть. Це нормально. І загалом імпульсивні покупки в рамках певної виділеної на це суми бюджету в вашому місячному бюджеті – це цілком окей. Інша справа, що частина цих імпульсивних покупок може забирати у вас ресурси, кошти на те, щоб реалізувати будь-яку свою фінансову ціль і будь-яку свою фінансову мрію. Тому, коли у вас стоїть вибір придбати щось імпульсивно, витративши на це кошти, чи направити ці гроші на заощадження, на накопичення, є сенс запитати в себе, чи готовий, чи готова я виділити ось цю частину грошей на імпульсивну покупку, чи готова я таким чином відмовитися від своєї фінансової цілі, від своєї фінансової мрії. Чи варте воно того? І тут правильної чи неправильної відповіді не існує. В якийсь момент ви скажете, так, я хочу придбати ось це імпульсивно і це окей, а в якийсь момент ви скажете, ні, Ну, якось не дуже в цьому є сенс, краще направлю ці гроші на заощадження. Друге, що можна зробити, шукати альтернативи, як закрити свої потреби, оптимізуючи витрати. Наприклад, готувати каву вдома, варити в Турції, наприклад, щоб зменшити витрати на каву в закладах. Або, наприклад, готувати обіди вдома і брати їх з собою замість того, щоб постійно купляти щось на перекуси на бігу. І це може бути абсолютно приємним ритуалом турботи про себе, якщо ви тримаєте фокус уваги на тому, що ви робите це, розуміючи для чого. Пам'ятаєте, чітка мета дуже важлива, тому що вона допоможе притримуватися цієї фінансової дисципліни і грати в це вдовгу. Третє, що може допомогти, це монетизація своїх якихось навичок, вмінь або ресурсів. Навіть невеликі підробітки на 300-500 гривень на місяць – це вже сума, яку ви можете направити на заощадження, на ваше накопичення. Будь ласка, влаштуйте брейншторм з людьми, які вам близькі, які тотально на вашій стороні, і подумайте про те, як можна заробити навіть невелику суму в ваших реаліях. Да? Не треба фантазувати про те, як там це неможливо або як це роблять інші. Повертайтеся, будь ласка, фокусом уваги в себе, в свої реалії, в свій контекст життя і подумайте, що конкретно ви можете зробити. І, будь ласка, поставтеся до цієї задачі якомога легше, тому що як тільки ви додаєте туди драми і кажете, це неможливо, життя таке складне. Давайте так, я не буду знову тут, знаєте, вдавати, що життя дуже проста річ. Життя дуже різне. В житті однієї людини бувають різні періоди, колись легше, колись складніше, це окей. І я розумію, що чимало українців зараз проживають дуже непрості часи. При цьому важливо повертати собі відчуття сили, відчуття впливу і розуміти, що так, не все залежить від мене, але якусь частину своїх дій, своїх результатів, своїх відчуттів я точно можу взяти на себе і я точно можу на це впливати. І тому, будь ласка, ви повертайтеся фокусом уваги із того, що ви не можете змінити. Наприклад, чи можемо ми змінити економічну ситуацію в країні? Чи можемо ми повпливати на якісь світові економічні або політичні процеси? Ні. Який сенс зливати туди енергію і скаржитися на це, якщо таким чином ми, по суті, знаєте, підсилюємо це відчуття того, що я ні на що не можу впливати. Але ж це неправда. Так, ми не маємо змоги впливати на якісь глобальні процеси, але впливаючи на своє життя, впливаючи на життя нашої родини і нашого найближчого кола спілкування, ми таким чином додаємо ось цю краплинку в зміни в соціумі загалом. Тому, будь ласка, повертайтеся в себе і тримайте фокус уваги на тому, що конкретно ви можете зробити для себе і для своєї родини, для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Ну і, звичайно, можна організувати собі якісь челенджі. Наприклад, відкладати 10 гривень щодня, як я вже озвучувала раніше, або відкладати там 50 гривень щотижня. Це весело, це мотивуюче, Більше того, можна, знаєте, в ось цьому трекері прогресу відмічати, ставити більше галочок, і це буде суттєво вас підтримувати. Будь ласка, ще раз, фокус уваги на початку не стільки на сумі, яку ви відкладаєте, скільки на процесі формування звички. Сподіваюся, в цьому відео ви почули для себе кілька корисних ідей, які можете застосувати у власному житті. Будь ласка, перевірте підписку на цей канал, ставте вподобайку, якщо принаймні одна думка в цьому відео вам відгукнулася. І я щиро бажаю вам успіхів, віри в себе і класних фінансових результатів, яких ви прагнете. На цьому з вами прощаюсь. Побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!